Рано чи пізно нам доведеться стикнутися з думкою, що війна вплинула на нас, як на батьків, і вона вплинула на наших дітей. Над чим нам сьогодні, татусям, мамам, треба задуматися в умовах оцього військового стану, в умовах війни повномасштабної, от в плані саме взаємодії з дітьми, в плані того, як нам виховувати, не виховувати, може просто розслабитись і пустити все за течією.
Так, ну, передусім, я думаю, варто зауважити, здається, на очевидних речах, але важливих, які все одно можемо ми упускати, бо дійсно в цих обставинах багато є таких сімей, батьків, які мусять зараз якби вирішувати свої питання як переселенці, в нових умовах знаходяться, mm-hmm. багато викликів і деякі важливі речі, які багатьом можуть здатися очевидними, потребують нагадування. Ну, перше за все, то маємо усвідомлювати, що на дитину також впливають всі ті зміни, які зараз відбуваються, да, в наших сім'ях, в нашому житті. Ну і друге, що наші діти, вони сприймають те, що відбувається, інакше, ніж ми, дорослі. Їх світ, він е, існує дещо в іншій площині. Ми багато працюємо або багато зайняті там поточними вирішенням поточних наших дорослих питань.
Угу, угу.
У нас є такі всілякі важливі справи, через які ми втомлюємось, хочемо відпочити. А у дітей якби є свій світ, в якому вони існують. Цей світ складається з дрібниць, якихось маленьких історій на, в їхньому масштабі, в їхньому, <clears throat> на їхньому рівні. І те, як вони реагують на те, що відбувається, впливають на них передусім якісь прості дрібні речі. Починаючи від того, що вчора у нього були такі друзі, а зараз їх поруч немає. Вчора у нього були такі іграшки, а зараз їх, наприклад, поруч немає.
Ну і ці, і,
Або вчора в нашій родині був, був і тато, і мама, а сьогодні я лише з мамою. Але питання не лише тому, що лише я з мамою, і наш розклад якось змінився, і це впливає, ось як я планую свій день, чи з чим я стикаюсь впродовж дня.
ну і, ну і ці запитання, вони ж характерні для дітей абсолютно всіх вікових категорій. Це ж не те, що там тільки для, там, я не знаю, дошкільнят чи молодших школярів, але і для підлітків, і для тих, хто за віком там дитячого садочку, чи, чи зовсім маленькі. Тобто це а, реальність, яка, ну, впливає на дітей всіх вікових категорій.
Так, є свої особливості, да, тому що у різних, у різного віку дітей якби різні завдання їх життєві. А для когось, ну, більш молодшого віку діти, там дошкільнята, це питання, як вони можуть, з ким вони можуть грати, чи продовжать вони гратися так, як вони гралися з батьками, чи продовжується оце їхнє повс...
Ну да, да, да.
якби життя, до якого вони звикли, чи продовжується цей от ритм. Для там школярів, там, молодших, як з навчанням, да, зараз вирішується питання. Для підлітків там свій тиск додається ще підлітковий, це їх гормональний сплеск, да,
Ми, ми ще до підлітків окремо дійдемо. Слухай, я от е, думаю, складається враження, якщо я не правий, виправ мене, або, можливо, ти маєш інший досвід, що багато з нас, батьків, настільки шоковані е, тим, що відбулося і відбувається, що ми все-таки е, переключилися е, на дітей і менше приділяємо уваги собі. І здається, що батьки тотально захоплені тим, щоб більшість, здається, дітей обмежити від оцих зовнішніх факторів впливу. Через це, ну це суб'єктивно дуже, через це вони менше приділяють уваги собі і там тим відчуттям, які їх
наповнюють, так.
наповнюють, да, і більше сконцентровані на тому, щоб задовільнити емоційні чи не емоційні вимоги дітей.
Я думаю, по-різному різні, в тому числі батьки, да, реагують, да, по-різному, бо дійсно ця ситуація, вона може десь відкрила щось кожному з нас про себе, про що ми могли і не здогадуватись, да, до настання таких, або не думали, да, і нам довелось зараз про це думати.
Тобто якоїсь такої тенденції немає. Ага. Ну, або не думали, да? Угу.
Я спостерігав різні ситуації, наприклад, я спостерігав таку ситуацію, коли там мама вирішувала а, дитині не пояснювати, в принципі, а, що відбувається, просто а, перевести це якби в площину гри, а, пояснюючи дитині, це дошкільного віку дитина, що це така гра, і там от в цій грі ми чекаємо, коли там ми переможемо. А, такі реакції. А інші, можливо, навпаки, більш дорослих якихось таких пояснень дітям давали. І, можливо, тут Я до чого? Батькам дійсно треба розуміти, про що ми, з чого ми розпочали, що діти трошки інакше сприймають все, і віднаходити відповідно до віку дитини пояснення того, що відбувається. Не можна скривати правду від дітей, але треба пояснювати дітям те, що відбувається на їхньому рівні, так само, як і не можна на дітей перекладати наші дорослі емоції або наші дорослі хвилювання.
От дай от два уточнюючі запитання. Перше, на твою думку, чи є певний а, віковий ценз на повідомлення дітям про те, що все-таки в Україні відбувається війна? Ну, зрозуміло, що це не стосується, наприклад, дітей, які там пережили окупацію або виїхали з тимчасово окупованих територій, от, але, але ж все-таки
Ну, угу. Ну, умовно кажучи, там, да, після трьох років, да, все одно діти потребують пояснень, бо ми в таких умовах знаходимося, коли треба дитині все одно пояснити, чому ми, наприклад, маємо йти да, в бомбосховище, навіщо, да?
бомбосховище. Угу.
Або чому зараз немає там поруч, якщо така ситуація вийшла там батька, або чому ми поїхали з дому.
Угу.
От. Або, або, а чому, якщо дитина вже була в дитячому садочку, зараз вона не в дитячому садочку? Да, яка причина?
Угу.
Все одно ми мусимо пояснювати.
Коротше, ідея ізоляції інформаційної дитини від е, пояснення того, що відбувається, вона не підходить.
Це погана ідея, тому що все одно діти, вони чують, не, не лише батьків.
Ну так, да, це ж об'єктивна реальність.
Да, і батькам, ну, одна з перших відповідальностей на нас, як на батьках, пояснювати дітям те, що відбувається. Якщо ми не будемо, якщо ми будемо усуватись від цієї відповідальності, ну, ми е, дітей полишаємо якби сам на сам з тим, що відбувається, і хтось їм пояснить замість нас, або вони якось будуть перебувати в такій непевності і здогадуватись, да, що відбувається.
Угу.
Все одно батьки – це перші люди, до кого дитина прийде і хто має пояснити, що відбувається на її рівні дитячому.